Знай, що перш ніж були створені істоти та утворені створіння, просте вище світло наповнювало всю реальність. І не було жодного вільного місця у вигляді порожнього повітря й простору, а все було заповнене нескінченним простим світлом, і не було в ньому ні початку, ані кінця, а все було єдиним, простим, повністю однорідним світлом, і воно називається світлом нескінченності. Ми всі сини Адама, і все почалося з нього. Адам Рішон. Адам Рішон – перша людина, яка відчула вищу силу, яка веде і наповнює всю реальність. Після нього з'являється Авраам. В той час, коли его проривається в стародавньому Вавилоні і розкидає людство в усі сторони, Авраам розкриває закон любові. Авраам розвиває методику розкриття Творця. Він відкриває свій намет для всіх і починає навчати. Проходять сотні років, ми переживаємо війни і мир, підйоми і падіння до нашого великого останнього сходження, що почалося 2000 років тому. І тоді з'являється особлива душа Рабі Шимон бар Йохай. Рашбі і його товариші – це ті, які прокладають нам шлях до духовного сходження. Вони пишуть нам книгу про вічність, про любов, яка охоплює всіх. Книгу Зоар. І тоді людство входить в період темряви. Книга зникає, але наука йде далі. Так, в кінці XVI століття знову в нашому світі з'являється особлива душа – святий Арі. Арі відкриває науку Кабала перед усіма. Це духовний переворот. Арі приніс у світ світло. Починаючи з того моменту, реалізація вже покладена на нас. Великі кабалісти слідують за Арі і роблять все, що в їхніх силах, щоб розкрити те, що було приховано. В кінці XIX століття у Варшаві народилася людина, що включила в себе всю мудрість минулих поколінь – Рабі Єгуда Лейб Алеві Ашлах, Бааль Сулам. Це були криваві часи, і Бааль Сулам бачить в цьому остаточний знак розвитку людства. Все, що відчував Авраам, описав Рашбі, розкрив Арі, Бааль Сулам перетворює в науку зв'язку з Творцем. Ми всі пов'язані в одній чудовій системі, повторював Бааль Сулам, і повинні лише це розкрити.
Старший син Бааль Сулама, Рабі Барух Шалом Алеві Ашлах, Рабаш, продовжив з того моменту, де зупинився його батько. Рабаш останній в ланцюжку великих кабалістів роз'яснює і коментує слова батька, і цим дозволяє кожній людині розкрити духовний світ. Зараз все готове. В даний момент наука повинна почати поширюватися в світі. До Рабаша приходить Міхаель Лайтман, стає його учнем, другом, найближчою йому людиною. Він поруч з ним 13 років. Міхаель Лайтман починає давати уроки, писати перші книги під керівництвом свого вчителя. Рабаш знає, що світові потрібен кабаліст, який передасть науку далі в світ.